Вітаю! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Вашій увазі перший звіт у спільному проєкті «Шальні історії». І в'яжеться в мене не шаль, в мене в'яжеться шарф. Але, скоріш за все, це не такий традиційний шарф. Зазирнула я до інтернету, і в одному з посилань було написано, що традиційна ширина шарфа не повинна бути більше, ніж не повинна закривати всю голову. Це вважається такою традиційною шириною для шарфа, ну десь близько, мабуть, 20-25 см. В мене ширина 40 см, що менше, ніж у палантину, де, мабуть, 60, а то і більше, щоб закрити всю спинку, але 40 буде мені, я вважаю, якраз те, що хочеться. Пряжа. Пряжа також, як то кажуть, я не знаю, що я хочу, але я знаю, що я не хочу. Я не хочу ворсиночок, лохматості цієї у своєму шарфі, бо виріб такий більш, можна сказати, унісекс. Пряжа в мене бобінна, 80% мериносової шерсті, 20%, мабуть, не знаю, не пам'ятаю. Значить, завширки в мене виріб, як я вже й казала, 40 см, а завдовжки, ну, вийде як вийде. Мені подарували ваги дуже вчасно, щоб я змогла розрахувати ширину рапортів малюнка оцього, який в мене у шарфику. Так як дивитися, то він нібито тканий рушничок, бо такі в мене і узори ткані, лише лицеві та виворітні. Чергування цих петелек дає дуже такий гарний ефект. Кому цікаво, мабуть, у наступному відео я покажу схемку цього простенького узора. На перший погляд він простенький, але простенький вже він після половини того, як зв'язаний цей малюночок.
Внизу під відео є посилання на організатора цього чудового проекту Оксаночку Левчук. І учасниць цього проекту ми зібралися, щоб пов'язати чудові вироби. Звіти в нас будуть останнього дня місяця. Кілька надихаючих фото для вашого в'язання, цікавих виробів, чим і я надихалася, заглядаю частенько в Pinterest і вирішила зв'язати ось такий шарф. У наступному звіті, мабуть, буде виріб уже доведений до свого закінчення. А на цьому я прощаюся з вами. Заглядайте до дівчаток, їхні перші звіти і шалі та інші вироби, які вони в'яжуть у цьому проєкті. На все добре, до скорої зустрічі!